Друзі, мої вітання, і хочу з вами поділитися такими откровіннями, що сьогодні священик наскільки чітко показав важливість розуміти, що сьогодні потрібно ще більше вивчати Слово Боже, і вихід в тому, щоб дійсно побідити це зло, потрібно, щоб сьогодні були люди віруючі, які будуть в це общество нести Слово Боже, нести культуру Божу, нести цей мир, о якому всі мріють, і стандарти Божі. Бо приблизно 150 років тому назад, да, там Дарвін, Ніцше, які внедряли свої теорії, да, еволюцію продвигали, що людина це тварина, що можна її вбивати, і чому сьогодні ми бачимо таке зло, таке звірство, коли в нас йде війна, немає ніякої людяності, бо у людей в разумах і в серцях там звірство, там нечистота. Тому це для них, це такі у них стандарти. А чому це так? Бо хтось вложив ці стандарти в їхні мізки, в їхнє серце. Тому не потрібно сьогодні ще більше розуміти, що чим більше буде людей, які виконують волю Божу, які несуть це общество, просвічають Словом Божим, щоб дійсно перемагати сатану. Бо як її можна перемогти? Тільки Словом Божим, тільки якщо людина буде духовною. І таким чином можна досягти того, щоб прививати цей мир Божий. Коли є в серці Слово Боже, стандарти Божі, тоді буде порядок і в житті, і в кожній країні. Тому я бажаю, щоб кожна людина, вона зробила свій висновок, переоцінила своє життя, щоб дійсно розуміти, кому я сьогодні подражаю. Дарвінам, Гегелям, атеїзму, или я сьогодні відображаю свого Господа Ісуса Христа, який прийшов на цю землю, відобразив Слово Боже в житті, і ми маємо цей приклад. І Слово Боже повинно відобразитися в кожному серці, в кожному разумі. Коли воно воплотиться в житті, в сім'ї, тоді це і буде показано, що людина віруюча. А якщо просто інформація, якщо просто як заучений стишок або буква, то це не призводить ніякої радості для Господа і для людей. Тому я бажаю, щоб ви були духовними, віруючими і зростали в Господі, і несли Слово Боже. Амінь.